Уряд готує податкову революцію для бізнесу. Замість 23 державних зборів планують залишити всього 9. Утім, які саме, ще не уточнюють. А ставку єдиного соціального внеску хочуть зменшити одразу на 12% – до 28,6, ПДВ – до 17%. Податкових звітних форм буде всього 22, нині їх аж 115. Митарі кажуть, такі новації суттєво спростять життя підприємцям.
Важливий крок ми повинні зробити по впровадженню реальних процедур електронного декларування та сплати податків. Нам потрібно скасувати інститут податкової накладної і скасувати обов'язкової подачі реєстру податкових накладних. Тому що ми бачимо, що є певне дублювання в цілої низці документів.
Утім, бізнесмени кажуть, таких змін недостатньо. Найголовніша вимога – скоротити кількість перевірок. Мовляв, податківці ходять до них як на роботу. Нині в Україні 80 контрольних органів. Там працюють аж 350 тисяч осіб. 60 із цих організацій оформлюють різноманітні дозвільні документи. 50 мають право призупиняти роботу підприємств.
Для виконання функцій фіскального контролю в системі податкових і митних служб в Нідерландах працює порядка 70 офісів, в яких працюють біля 30 тисяч фахівців. В Україні працює 530 офісів з чисельністю порядка 70 тисяч людей.
В уряді запевняють, реформи податкової та митної служб – це лише справа часу. Армію перевіряльників усе одно скоротять. Мовляв, коли бізнес здаватиме усю документацію в електронному вигляді, необхідність у такій кількості персоналу відпаде. А значить, частину працівників звільнять із посад. Хоча скільки людей залишиться без роботи і коли точно це станеться, наразі невідомо. Василь Дендін, Олена Лоскун, телеканал UBR.